Вітаю вас, мої любі малята! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка. Пишні пасочки печуть. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала. Малювала я сама. Дітки, подивіться, писанки бувають з різними орнаментами. Вони такі яскраві, різнокольорові, святкові. І сьогодні я вам пропоную пограти в гру. Гра називається «Знайди писанку за орнаментом». Потрібно уважно дивитися на зображення та знаходити дві однакові писанки. Тож будьте уважні, ми починаємо. Подивіться уважно на велику писанку та знайдіть серед маленьких таку ж саму. Ось ця писанка. Дві інші будуть зайвими. Знайдіть серед маленьких писанок таку ж саму, як і велика. Ось ця писанка. Молодці, ви дуже уважні. Продовжуємо грати. Подивіться на велику писанку та знайдіть серед маленьких таку ж саму. Ось ця писанка. Дві інші зайві. Малята, знайдіть серед маленьких писанок таку ж саму, як і велика. Ось ця писанка. Дуже добре, ви уважні, молодці малята. Ось і наступне зображення. Подивіться на велику писанку та знайдіть серед маленьких таку ж саму.
Ось ця писанка. Інші зайві. Будьте уважні, малята, та знайдіть серед маленьких писанок таку ж саму, як і велика. Ось ця писанка. Молодці, малята. А ось і останнє зображення. Подивіться на велику писанку та знайдіть таку ж саму серед маленьких. Ось ця писанка. Молодці. Інші зайві. Молодці, мої любі малята. Ви дуже добре впорались з завданням. Зичу вам веселих свят, смачної Пасхи та миру нашій любій Україні. До побачення, до нових зустрічей!